Всім привіт! Сьогодні сталася дуже серйозна атака на Київ. Я вирішив запустити і вести цей влог, щоб записувати те, що відбувається зараз. Це по-перше. По-друге, це мене навчить керуватися світлом, знімати себе. Також я буду намагатися, ось, бачите, вже запинаюся, правильно вимовляти свої думки українською мовою. Коротше, запис усього цього – це тільки плюс, я вважаю. Вважаю. Тут буде багато помилок. Коротше, що сьогодні відбулося? Це звіздос. Коротше, дуже багато ракет було випущено по Києву і іншим містам. Взагалі, там, де я був, два з половиною кілометри від нас, як ми вже вияснили, впала десь там ракета, чи її збили. Ось зараз я дивлюся новини і бачу, що було дуже багато давки в метро. Мені здається, це дивно так поводитися вже на дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення. Тому дана ситуація для мене сьогодні була дивна. Так, коротше, в інтернеті поширюють інформацію про те, що дуже багато людей виїжджає з Києва. Я вважаю, що це там фейк і різного роду таке гоніво, тому що ми бачимо, що так, деякі участки, вони дуже ускладнені переміщенням, там десь зламався світофор, десь сталася аварія, багато людей взагалі, час пік в Києві там з трьох годин вечора до семи годин. Тому я вважаю, що, по-перше, це не через те, що дуже багато людей виїжджають. Але ми маємо ситуацію з тим, що, мабуть, деякі участки, де є міст, вони були перекриті. Я вважаю, що панікувати не треба. І взагалі зараз така атмосфера в Києві, що навіть сьогоднішні обстріли, які було, вони не сподвіг... сподвігнуть, сподвігнуть, подвигнуть, вони не подвигнуть киян виїжджати з міста. Тому знаходимося тут. Я не знаю, в якому форматі вийде цей запис. Може, я викладу на свій YouTube тільки аудіоверсію, а може додам ще відео. Як то кажуть, побачимо. Не буду вас обманювати. Першу спробу цього запису я робив, коли не було світла, але благо сьогодні воно в нас є. Ви, мабуть, може в відображенні побачите, що там декілька віконечок може світитися. Але я все вже продумав. Навіть в той час, як коли не буде світла, мене це не зупинить.
Камера на павербенку, світло на павербенку, друге світло теж, запис голосу. Все, коротше, вирішено. Все одно я буду намагатися робити ці записи, якось покращувати своє мовлення, якось покращувати картинку, яку ви бачите, і тому вважаю, що то є гарна вправа. Я навіть зараз, коли починаю з вами розмовляти та вкладати які, якісь думки, які приходять мені на розум, приходять мені на розум, ну, коротше, ви поняли, да? Розумію, який в мене обмежений словарний запас. Я весь час зі своєю малишкою соревнуюсь, змагаюся про те, хто там краще з нас говорить українською мовою. Я її підстьобував, що ну, я класно говорю там українською мовою, а ти також якось слабенько. Але зараз я розумію, що в мене реально є, є куди практикуватися, є куди рости, зростати. Так, що ми бачимо, які ще новини були на сьогодні? Це жорстко, реально. Ого. Зараз побачив новину, що Польща скликає термінову зустріч Комітету національної безпеки через російські ракети. Польстат Ньюс. Як повідомляється, було завдано ракетного удару по території Польщі, загинуло двоє людей. Ну, що я можу сказати, ми бачили вже приклади, що були, були там залітання або падали десь ракети на території Молдови. Я вважаю, що це вообще жахливо, і світ реально повинен зрозуміти, що несе загрозу. На майбутнє надалі я буду записувати всі теми, які мені буде цікаво обговорити та дуже там хвилюють. А на цьому все. Мій е, вечірній відеоблог без світла підійшов в кінця. Я буду намагатися спілкуватися українською більш виважено та більш вільно. Це по-перше. А по-друге, буду підбирати сьогодні так просто, ну, з льоту зайшов додому, думаю, дай зніму. Будемо обирати з вами більш виважені теми, досліджувати їх, також будемо щось робити зі світлом, видозмінювати. Коротше, будемо рости і розвиватися. Дякую, що подивилися це. Пока. Лягайте спати. Це подкаст без світла.